Тату, про що ця гра?
Сонечко, це шахи. Це про вибір, це про справжнє життя. Це треба вибрати, хто виграє, біле чи чорне.
Як між добром та злом?
Дуже похоже. Знаєте, в житті, як в шахах, ти ніколи не можеш бути неутральним. Ти завжди мусиш вибрати одну зі сторін.
Це складний вибір.
Це складний і дуже важкий вибір.
Як же його зробити?
Знаєш, Інеско, в шахах, як в житті, зазвичай той, хто робить перший рух, зразу видно, що він виграє.
А, ви прийшли подивитися на мою велич? Так ось! Я король, якому немає рівних. І скоро ніхто не зможе не поклонитися мені. Я знаю, як правити світом.
<clears throat> Ти часом нічого не забув? Я головна фігура, без мене ти нічого не вартий.
О, ні, як я міг забути про вашу величність? Звісно, я пам'ятаю про вас. І ви, звісно, ви важлива фігура в нашому королівстві.
Ти обіцяв, що всі будуть мені поклонятись. Ти обіцяв весь світ покласти до моїх ніг. Ти обіцяв це все мені. Мені.
Чи я відмовлявся від своїх слів?
Але коли? Я не повинна довго чекати. Я хочу все тут і зараз.
Ну ти ж знаєш, що попереду вирішальна битва, в яку вступить увесь світ. І ця битва вирішить долю цього світу. І ти мусиш знати, хто ти і за кого воюєш.
Як ти плануєш здобути перемогу? Проти тебе стане Біле Королівство. Для них це теж остання битва.
Їм мене не здолати. Я зібрав військо, пообіцявши усім її учасникам здійснення усіх їхніх мрій, без усіляких зусиль. І тому я впевнений в своїй перемозі. Ось, дивись!
Рівняйсь, пішаки!
Хто найголовніший в світі?
Чорний король!
Кого ми маємо знищити?
Білого короля!
Отак! Правильно! Сподіваюсь, мені не доведеться навіть в бій вступати, а то ще постраждаю. Дивіться, що зробили все як треба. То я вам таких добрих стусанів надаю. І взагалі-то, я сподіваюся, що ви не виживете в бою. Після перемоги мені не потрібні пішаки, адже всі здобуті трофеї будуть моїми. Ану, тихо! Це гідна винагорода для таких нікчем. Ви що, гадали, буде інакше?
Король обіцяв нам здійснення усіх наших мрій без жодних зусиль.
Ха-ха-ха. Радійте, що ви ще досі живі, а після перемоги ви нікому не потрібні. Ну а в разі поразки краще вам не думати, що на вас чекає. Мій королю, ваше військо готове віддати за ваше життя. Я навчив їх йти на смерть, не знаючи жалю до суперника.
Вірю, чув твої аргументи. Залякування – це найкращий спосіб тримати усіх своїх підданих у залізному кулаку. А ти готовий віддати своє нікчемне життя за свого правителя?
Як? І я? Хіба ви не казали, що я важлива фігура в вашому королівстві? Ви ж обіцяли, що я теж буду переможцем.
Так, обіцяв. І ти повірив. Але чи ти справді думаєш, що ти важливіший за тих пішаків? Ви для мене всі однакові. Я віддам в жертву кожного, аби врятуватися. Ну зізнайся, ти ж підозрював, що все саме так і буде. Але жага швидко здобути славу і прожити красиве життя зробили свою справу. Ти приспав своє сумління. Ну що ж, вороття назад уже нема. Ти так низько пав, що напевно вже не виберешся на поверхню.
Що я накоїв?
Який ти хитрий. Король брехні. Я завжди дивилась на трон і думала, він же один. Як ми будемо правити удвох?
Ну це ж очевидно. Ти будеш сидіти на троні, моя королево, а мені достатньо сидіти біля твоїх ніг. Вір мені!
Так, влада всього світу буде в моїх руках. Я здобуду все, що є у білої королеви. Мене почнуть любити. Ну, або ти їх всіх знищиш.
Так, так, вір мені. І чому вони думають, що, збрехавши одному, я іншому скажу правду? Де ви бачили брехуна, який говорить правду? Але, якщо зізнатися, для королеви в мене справді особливий план. Якщо того офіцера та пішаків знищать, вона стане моїм останнім щитом. Хто посміє вбити жінку? І тоді я буду мати час, щоб нанести контрудар.
Стоп. Ні. Я можу втекти і зібрати нове військо. В світі ж так багато пішаків, які не хочуть вчитися, працювати, тренуватися. Знову напишу, знову зберу військо і знову нападу. Ну хіба я не красава?
Що за лихо? Як ми могли втрапити в таку халепу? Нам не жити у будь-якому разі. Якщо не поляжемо на полі бою за Чорне королівство, нас ніхто не чекатиме назад.
А ходімо, хоч здалеку подивимось, як там у Білому королівстві.
А давай.
Ця битва, яка на нас чекає.
Ми боремося за царство правди та любові, і тому фінал очевидний.
Не треба боятися, слід тренуватися і впевнено йти до перемоги. Тільки докладаючи зусиль, можна здолати ворога. Та я нікому не дам вас образити. Я першим піду в бій, а ви сховаєтесь за мною.
Ваша відданість вражає, та я не дозволю вам віддати своє життя за нас. Я теж не просто займаю свій престол. Я старанно готуюсь до вирішальної битви. Усе мусить пройти чесно. Я подбаю, щоб не було хитрощів та підступних дій з боку суперника. Та якщо доведеться йти в бій, ми станемо пліч-опліч. Я готова разом з вами та пішаками боротись. Немає тих, чиє життя коштує менше. Ми всі дорогоцінні.
Дякуємо, наша королева.
Воїни, офіцер, моя королева. Я чув ваші розмови, я втішений, тому що коли ми всі заодно, нас не здолати. Та не бійтесь, я особисто поведу вас у бій. Я викличу чорного короля на двобій. Ми вдвох, один на один, вирішимо долю цього світу. Тому що ви не повинні помирати за свого короля. Ваш король буде воювати за вас. Бо інакше, навіщо такий король?
Хто це? Ану покажись!
Не бийте нас, не бийте нас, ми нічого не зробили.
Це чорні пішаки.
Що ви тут робите?
Ми дуже багато чули про ваше королівство, але ніколи не бачили. Тож вирішили, що не можна битися проти того, кого ти просто не знаєш.
Невідомо завжди лякає, тож ви дуже сміливі, якщо прийшли. Певно, на цей шлях не був легким.
Ми весь час думали, що йдемо на погибель, хоча невеликі різниці, коли нас знищать сьогодні чи завтра.
Чому ви впевнені в своїй поразці? Хіба ваш офіцер не буде захищати вас?
Захищати? Він буде нас лупити, поки у нас шкура не трісне.
Та хіба це керівник, властитель, володар? Це ж негідник, тиран.
То що, у вашому домі ніхто з вас не заступиться?
Дом. Як це гарно звучить? У нас немає дому. Це скоріше в'язниця.
Хто вас ув'язнив у ній?
В тому то й справа, що ми самі. Ми хотіли отримати все й одразу, не докладаючи жодних зусиль.
Але ж так не буває, у всього є своя ціна.
Наш король навчив нас всьому і допоміг здобути це власними силами. Хочеш бути гарним – доглядай за собою. Хочеш бути багатим – працюй завзято, а якщо хочеш популярності, то будь мудрим та добрим.
Так, мій король вчив мене, що моя сила – це не лише м'язи. Справжній воїн знає, як вирішити все і не проливаючи крові.
До того ж, якщо ви страждаєте, а вашому правителю до того немає ніякого діла, ніколи не пізно змінити своє життя. Якщо ви готові боротися, для вас завжди знайдеться місце у Білому королівстві.
Ми достатньо почули, але маємо це обдумати.
Здавайся! Пожалій свої фігури.
Це їхнє призначення померти за мене.
Ти ніций брехун.
Так, я буду правити світом.
Ну що ж, це був ваш вибір. Воїни, хто готовий боротися за правду, йти до кінця, за мною, до бою!
Чекайте! Нам є що сказати.
Так, ми були ледащими і вважали, що якщо ти хочеш щось мати, можна це просто забрати у когось іншого. Але виявилось, це так не працює.
Ми обрали хибний шлях, і тільки ми можемо змінити свій маршрут.
Так, і нам зовсім у інший бік.
Офіцер, вбий, поки не вдалося спастися.
Здається, мені теж є що сказати. Я воїн, це дуже благородний шлях. Але варто знати, за що ти все життя ведеш боротьбу і з ким ти воюєш. І мені не соромно зізнатися, що я йшов не по тій дорозі і вибрав не того короля.
Друже, ми так довго чекали на тебе, раді тебе вітати.
Це не я! У цьому винна королева!
Стій, зраднику!
Друзі, це перемога!
Чую це, наклоняєтеся.
Друзі, зазвичай ми цю виставу показуємо також дітям, і перше питання, яке я задаю, це дітям, в якій команді ви би хотіли бути. І задаю, хто з вас хотів би бути в команді Чорного короля? І знаєте, ніхто не хоче. Зазвичай одна дитина, якийсь неслухняний хлопчик такий показує цю руку. Всі хочуть боротися за білого короля. Знаєте, це дуже проста історія, але дуже глибока. Знаєте, Боб Дилан колись написав таку пісню, що хочеш чи не хочеш, ти комусь мусиш служити. Ілі це буде Бог, ілі це буде сатана. І знаєте, я хотів би, щоб ви подумали над тим, кому ви хочете служити в своєму житті. Я не знаю, чи ви помітили, але коли Чорний король йшов в бой, він завжди був последній. Він обманував і просто показував світ таким, який вроді би є, але коли треба було реально допомогти, його ніколи не було. Білий король завжди йде перший в бій. І знаєте, коли ми вибираємо в своєму житті бути в команді Ісуса Христа, який рішив боротися за нас, ми маємо цю впевненість, що Він нас ніколи не залишить. Коли будуть найбільші проблеми в нашому житті, Він нас ніколи не залишить. Знаєте, це слово надії, яке говорилось, то, що можна поміняти своє життя. І можна завжди помінятись і вернутися до Білого Королевства. Знаєте, це найбільша радість і надія для кожного з нас. Що хоч, може, наше життя не дуже добре зараз, може є проблеми, виклики, гріх в нашому житті, який нас тримає, але ми завжди можемо вибрати бік Білого Короля, Ісуса Христа, який хоче боротись за тебе і за мене. І ми хотіли би залишити вас цією думкою, щоб ви, кожен з вас задав собі це питання. Але також і ми в цьому числі. Кому ми служимо, на якому ми боці. Дякуємо вам.